Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q п'ять. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в сірому кольорі з двохлітровим бензиновим двигуном. Всередині у нас чорний шкіряний салон, у нас тут пам'ять сидінь, електросклопідйомники, повністю електрорегулювання сидінь, мультикермо, датчик світла, дощу, пробіг у автомобіля двісті двадцять три тисячі кілометрів. Автоматична коробка передач, також у нас тут двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, панорамний дах, комплектація у автомобіля преміум плюс. Позаду у нас також гарний збережений стан салону. Є декоративна незначна підсвітка салону у ноги, велике містке багажне відділення, хороша гума. Автівка повністю обслужена, останнє Т О двісті кілометрів тому, масло в коробці замінили десять тисяч тому, ГРМ замінений на пробізі у двісті тисяч. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.